Шановні глядачі, ану підкажіть, чи вже прийшов час замовляти собі охорону? Сьогодні вночі нас стало більше ніж сто підписників. І саме сьогодні ми підводимо підсумки конкурсу «Банан за підписку». Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. Саме оцей красунчик банан поїде до переможця конкурсу, повторюсь, за підписку. Також, ті з вас, хто не виграє, не, не розчаровуйтесь, попереду в найближчих відео я анонсую проведення, проведення ще одного конкурсу. Тому конкурси лише тільки розпочинаються. Окремі конкурси в нас будуть в телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться, посилання внизу під даним відео. Ну а зараз ми переходимо до того, що оберемо серед претендентів та тих, хто залишили коментар під певним відео «Хочу виграти банан», та таких у нас чотирнадцять потенційних. І рандомно та в прямому ефірі, зараз ви побачите запис, хто саме стає переможцем. Тому переходимо до розіграшу. чотирнадцять людей висловило своє бажання. Та тут ви бачите їхні нікнейми, як вони підписані в Ютубі. Ну і зараз рандомно та, це колесо фортуни нам вибере переможця. Тому урочистий такий момент. До речі, результати будуть в телеграм-каналі, обов'язково підпишіться, щоб ви там були, там дуже багато корисної інформації. І це є Галина Аксьонова, якщо не, ну, я не помиляюсь, та? Тобто, от ви є переможцем. Та я обов'язково з вами зв'яжусь. Ви також зв'яжіться зі мною в телеграм-каналі. Та, ну і вітаю, вітаю. Цей банан, цей банан, та після узгодження е, адреси, та він відправляється саме до вас. Давайте прямо зараз привітаємо Галину в коментарях під даним відео. Також буду радий вашим вподобайкам. Ну і так, анонсую, що буде в нас майбутнім призом, але про це в наступних відео. Тому обов'язково підпишіться, слідкуйте за кожним випуском, обов'язково залітайте в телеграм-канал і до зустрічі в наступних практичних та цікавих відео.